Тут немає військових, тут майже цивільних немає. Це тупе знищення всього. Каби, ну, вони просто пачками прилітають. І все. І що ти? Все таке. Капець. Да, ще подобавляли. Тут уже пройти можна, проїхати ні. Таке. Каби — це страшне зло, страшна руйнівна сила. На жаль, засобів боротьби практично з ними немає. Тому що треба боротися з носіями, з платформами, а не з тими, як летять кабами. Це Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Вони, на жаль, роблять страшне зло. Молодіжний п'ятнадцять. Саме каби, бачите, металини. Об'ємний взрыв. Такі руйнування роблять. По всім цим будинкам, а туди взагалі каб попав. Всередину. Невідомо, там був, хтось не був. Машинам хана. Ну і плюс до всього ще ж F P V вилітають. Це шістнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Але ситуація в місті Добропілля, вона не така, не дуже гарна. Тоже таке. Прямий прильот був. На жаль, Добропілля спіткала доля Бахмута, Соледара, Авдіївки, Мирнограда, Покровська і багатьох інших міст. Таке, якщо чесно, то не дуже.
шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Добропілля, можете бачити, безлюдне. Абсолютно. Людей нема. Коротше, історія така собі. Така собі історія. Але війна продовжується і життя продовжується. Якось так.